Вас вітає вихователь середньої групи Леонова Лілія Валентинівна. І сьогодні ми з вами проведемо заняття на тему «Роде наш красний». Доброго ранку, дітки! Сьогодні незвичайні гості в нас. Омелько та його сім'я. Вітаємо ми їх усіх. І ти, і він, вона, і я. Прийшов до нас Омелько показати свою сімейку. Сімейку показати та з вами порозмовляти. Діти, а для чого людині потрібна сім'я? Так, кожна людина, яка має сім'ю, розуміє, що таке любов, турбота, ласка. Як ви вважаєте, якою повинна бути сім'я? Турботливою, дружньою. А що означає бути дружніми? Вірно, допомагати одне одному, піклуватися, не сваритися. У народі кажуть, що жінка – це сонце, чоловік – місяць, а діти – зорі. Послухайте, що розповідає про свою сім'ю Омелько. Це моя сім'я. Це я. Це моя мама Алла Петрівна. Тато Іван Денисович. Мій дідусь Петро Іванович. І моя бабуся Ольга Вікторівна. У кожній сім'ї всі піклуються одне про одного, допомагають одне одному, і кожен в дружній сім'ї має свої обов'язки. Діти дружно всі живуть і до себе в гості звуть. Будем весело ми грати, разом будем танцювати. Вдома у вас багато речей, і ваші близькі мають особисті речі. Давайте разом проговоримо.
Пенал Олин, зошит Вірин, сукня мамина, шапка дідуся чи дідусева, книга брата або книга братова. Добре, добре працювали, речі де чиї сказали. Сподобалась у нас Омелькові та його сім'ї. І на згадку ця родина подарувала нам лічилочку. Давайте спробуємо її повторити. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Нам личилочку на сім повторити треба всім. Дітки, молодці, дуже гарно розповіли лічилочку. Та Омелькові пора прощатися з нами. До побачення, до нових зустрічей!